Головною ознакою демократичних країн є виборність її органів влади. Так заведено століттями, і на даний час це оптимальна модель суспільної організації. За останні 200 років Волинь входила до складу різних країн. Її керманичі часто використовували інструмент волевиявлення на власний розсуд. Наприклад, фальсифікації депутати Тушки не є ноу-хау наших днів. Крім того, на кожному кроці виборців минулого супроводжувала бурхлива агітація. Все майже так, як і тепер. Від Російської імперії і до кінця радянської епохи жителі регіону по-різному оцінювали своє право голосувати. Для селян-депутатів, що напередодні отримали свободу, робота у царській Державній думі стала непосильним завданням, а українці, що становили меншість у польському сеймі, не могли вплинути на його рішення. Радянські вибори були суцільною профанацією, адже часто громадян не цікавило бодай прізвище кандидата. Вони йшли до дільниць, щоб підтвердити високу явку.
В жовтні 1905 року, після того, як по Російській імперії прокотилася хвиля революційного підйому мас, цар Микола II повинен був прийняти якісь заходи. І маніфестом 17 жовтня 1905 року були надані громадянам Російської імперії певні демократичні права і свободи.
Мова йшла про свободу зібрань, преси і віросповідань. Найголовніше проголошувалося створення законодавчого органу Державної думи. Призначили і дату виборів. Проте право на участь у волевиявленні мали не всі. Зокрема, не голосували жінки, чоловіки до 24 років та службовці і чиновники різних рангів.
Вся територія, все населення Російської імперії було поділено на чотири курії. Це селяни, поміщики, жителі міст і робітники. І от саме від цих курій обиралися представники до Першої державної думи. Також підхід тут був в кількості депутатів різний. Тому представництво селянства, яке було тут найбільшою такою верствою населення, воно було неравномірно представлено в Першій державній думі.
Вибори були непрямими. Тобто звичайні громадяни голосували за виборників, а ті, відповідно, обирали своїх представників. Така багаторівнева система додатково створювала дисбаланс представництва населення у Думі. Крім того, виборники, шукаючи компромісні рішення, щоб провести своїх кандидатів, об'єднувалися у своєрідні блоки.
Коли порахували представники селянства Волинського, що для того, щоб провести своїх депутатів, їм треба більшість голосів – 195. Половина не вистачала, в них було 86, тобто не вистачало цієї половини. А тоді стали радитися, чиї голоси вони можуть залучити. А вирішили, що якщо їх підтримують поміщики, якщо їх підтримують чехи, німці, представники національних меншин, вони наберуть ту кількість, яка проведе їх депутатів. Вони відправили свого представника до поміщиків. Поміщики зустрічну пропозицію: ми вас підтримуємо, але ви обираєте 7 представників своїх і 6 наших.
Найпрозорішим було голосування за селянських виборників, жодних урн і бюлетенів. Люди обирали звичайним переходом на бік кандидата. Кандидат, навколо якого назбирається найбільше людей, отримував перемогу. Заключне голосування за депутатів відбувалося кульками, які виборники клали до спеціальних скринь. Селянам, що потрапили до зали Державної думи, було складно, адже робота у законодавчому органі вимагала багато уваги та зусиль. Подекуди для людей, що не звикли працювати у такому режимі, цей досвід закінчувався сумно.
Люди, привикши до фізичної праці, оце сидіння, розуміння того, що відбувається, призводило до того, що комусь дійсно ставало погано. Згадується орловський депутат, який втік додому, тільки там прийшов до тями. Інший написав прошення, щоб його відпустили, тому що він просто не міг, не зрозумів, що відбувається в думі в цій.
Після Ризького договору 1921 року західноукраїнські землі та частина Білорусії опинилися у складі Другої Речі Посполитої. Поляки, що вважали свою демократію однією із найстаріших в Європі, деколи використовували вибори для легалізації своєї політики, часто спрямованої проти національних меншин.
Найбільш демократичними з усіх виборів, які відбувалися в Польщі, вважаються перші вибори 1922 року. На Волині було утворено три виборчі округи до Сейму, зокрема в Ковелі, Луцьку і Кременці, і один загальновоєводський до Сенату.
Ці вибори позначилися об'єднанням українських сил. Зокрема, українці об'єдналися із білорусами, євреями і німцями, спільний безпартійний блок співпраці з урядом. Це об'єднання дало дуже позитивні результати. Цей блок на виборах отримав 80% голосів. На Волині жоден поляк не пройшов до Сейму. Були обрані виключно українці.
Об'єднані українські партії провели успішну агітацію, вважають дослідники. Конкретизувавши свою позицію щодо наболілих проблем та висловлюючись доступною для селян мовою, партійці створили міцне підґрунтя для перемоги.
Для українців. Передбачалося скасування національного гніту, неравноправності, передачу поміщицьких, церковних, монастирських земель суто українським безземельним і малоземельним селянам, розвиток шкільництва українського за рахунок держави і рівноправність української мови в громадських і державних установах. Блок національних меншин підготовив листівку «10 заповідей», в якій досить таки доступній, зрозумілій православному населенню українцям давав зрозуміти, що саме треба голосувати за цю політичну силу. Там говорилося, що не сотвори собі кумира, і далі перераховувалися ті партії, які були противниками цього блоку національних меншин. Почитай свій український комітет оцього блоку. Не убий свого краю і діток своїх, голосуй за цей комітет. Не обкрадай свого народу, віддаючи голос за інші списки.
Депутати користувалися правом недоторканості, яке їх міг позбавити лише Сейм. Такі спроби були. Вони стосувалися переважно українців, адже вони часто і відкрито використовували трибуну для виголошення своїх позицій. Польський сейм обирали за пропорційною системою, однак траплялися випадки, коли депутати залишали фракцію. Їх називали дикими. Швидше за все, це не відбувалося внаслідок підкупу чи інших закулісних перемовин. Зокрема, Антон Васильчук став позафракційним, тому що його звільнили від обов'язків голови партії. Наступні вибори проходили в інших умовах. Поляки змінили конституцію, а українські партії не змогли об'єднатися.
На виборах 1928 року активізувалася агітація, тиск влади, були дуже активні фальсифікації. Як писала тогочасна преса, відбувалося чудо над урною, перефразовуючи слово «чудо над Віслою». Ну, але головною причиною поразки українців на виборах 1928 року була роз'єднаність українських політичних сил. Передвиборча кампанія була гострою, тому що кожна партія претендувала на свою виключність і поширювалось дуже багато агітаційних матеріалів, плакатів, використовувалася преса.
Тиск влади проявлявся в тому, що були заарештовані кандидати українці, в окремих округах анульовувалися списки.
Українці Речі Посполитої складно пристосовувалися до радянського варіанту волевиявлення, що швидше нагадував жалюгідну подобу виборів як таких. Вони відмовлялися йти на дільниці та голосувати за партійців, хоча траплялися казуси. Наприклад, на виборах депутатів до народних зборів, що відбулися 22 жовтня 1939 року.
То особливість, що влада, оскільки вона була тут недовго, вона не встигла відфільтрувати весь той склад кандидатів у депутати і, окрім симпатиків Радянського Союзу і там членів КПЗУ колишніх, до числа цих кандидатів згодом і депутатів потрапили також і націоналісти за переконанням. Але жоден з них там на цьому зібранні, потрапивши в це середовище, в цю атмосферу, він не проголосував проти або не мав якоїсь особливої думки із тих питань, які виносилися на розгляд цих зборів. От така цікава особливість. Але потім, коли вже вони повернулися із цих зборів, то потім влада, і, зокрема каральні органи, вони взялися за перегляд складу депутатів цих зборів, і частина з цих депутатів, які проголошували радянську владу, вони були ув'язнені і поїхали в табори. Буквально через там місяць, два, три, півроку після народних зборів Західної України.
1946 року до кабінок для голосування майже не заходили, особливо у селах. Коли це траплялося, за виборцями пильно стежили крізь напівпрозорі рядна. Крім того, ставити позначки було нічим. Пізніше кандидатів у депутати завчасно підбирали. Крім того, пильнували за пропорційним представництвом різних соціальних груп у радах.
Партійні організації спільно з партійними місцевими органами займалися підбором депутатів, кандидатів в депутати, проводилась відповідна робота, підбирались люди грамотні, підготовлені професійно. По якісному складу також проводилась робота, тому що там треба було підібрати депутатський корпус, який би мав певну кількість там чоловіків, жінок, молоді, інженерно-технічних працівників, робітників, керівників і так далі.
А взагалі при Союзі головним завданням виборів було показати високу явку, а не обрати депутатів. Такий викривлений підхід до голосування супроводжував всю історію радянської держави.
Ставилось завдання перед дільничними комісіями, перед партійними організаціями, щоб у виборах приймала максимальна кількість жителів і населення міста Рівного. Ну, ця явка повинна була бути не менше 95, 96, а то й більше процентів. Якщо вже так вийшло, що явка була менша, тоді відповідні агітатори йшли до цих жителів міста, які не приходили на дільничні комісії, проводили відповідну роботу і таким чином запрошували йти голосувати.
В історії України явка вище 90% була зафіксована лише 1 грудня 1991 року під час проведення референдуму. Таке явище є аномальним для світової практики.
Європейський досвід показує, що явка виборців, максимальна явка виборців, яка спостерігається в тих або інших європейських країнах, це може бути десь 60, там 65, 70, це вже дуже висока явка. Це вже явка, яка, ну, має бути спричинена якимись дуже серйозними факторами, тобто якісь мобілізаційні мають бути чинники. От. 90% це унікальне явище.
У авторитарному минулому волевиявлення громадян майже не впливало на долю українців. Однак, якщо ми нині обрали шлях до європейської цивілізації, слід пам'ятати, що справжня демократія починається з прозорих виборів.